Навчитися усього, практично не виходячи з дому. В житловому комплексі «ЕКО-ДІМ» на Бойківській відкрили дитячий центр «Еколенд». Дошкільнята зможуть тут змістовно провести дозвілля.
Ми тут збудували великий мікрорайон, є велика потреба так само в таких закладах. Це не є садочок, де дітки перебувають цілий день, але дуже багато батьків цікавилися власне таким форматом, коли вони можуть привезти на 3-4 години дитинку, її тут можуть підготувати до школи.
Тут діятиме студія малювання і танцю. Малюків навчатимуть правильного мовлення та логіко-математичного мислення. Одночасно можуть працювати 4 групи по 15 дітей.
Ми вчимось читати, ми ознайомлюємося зі світом природи. Також у нас є логопедичні заняття, заняття з психологом. Надзвичайно зараз є важлива англійська мова. Ми стараємося робити її цікавою, ми стараємося зробити її, безперечно, в ігровій формі.
«ЕКО-ДІМ» – надійний львівський забудовник, що зводить й соціальні об'єкти. Школа «Еколенд» на Плуговій та дитсадок зі школою на Сихові. До кінця наступного місяця обіцяють здати й новобудови на проспекті Червоної Калини, на вулиці Стуса та Інструментальній. Дають і добрі знижки.
При оплаті першого внеску в розмірі 20% знижка складає 5%. При оплаті 50% першого внеску знижка складає 7% і при оплаті 100% першого внеску знижка складає 10%.
Знижки актуальні на квартири в нових об'єктах компанії «ЕКО-ДІМ» на проспекті Червоної Калини 37 та Величковського. В ціну квартир на Величковського, до речі, включено і підвал.